Ми знаходимося на території підприємства Екокрай, відомого на Лубенщині та й на Полтавщині Підприємство, яке вирощує ягідну продукцію, фрукти, поставляє ці продукції в різні торгові підприємства по нашій державі в Україні та і в нас в Лубнах. В державі працюють різні програми, які підтримують малий і середній бізнес. От сьогодні реалізується грантова програма. Яка стосується будівництва теплиць. Біля мене якраз той колектив, який розпочав дану роботу, Олег, який представляє фірму постачальника, Світлана, заступник директора, Валерій Георгійович, керівник підприємства, Віктор, технічний директор, тобто всі ті, хто Відповідають за реалізацію даного проєкту і наскільки відповідають, як змогли доказати посадовцям нашої держави, що даний проєкт може бути реалізований якраз в цьому підприємстві на території нашої громади. Ну, перш за все, до головного постачальника Олег декілька взагалі слів про проєкт і про цю теплицю. Завдяки Міністерству аграрної політики, Асоціації Укрсадпром. Керівництво компанії Екокрай ми почали реалізацію цього проєкту. Це інноваційний, Ці теплиці використовуються в Європі теж як інноваційний продукт, тому що вони не так давно з'явилися на ринку і вони дозволяють збільшити якість і кількість врожаю та зменшити ризики вирощування, що саме головне. Ці теплиці вони сезонні, вони працюють з весни по осінь, але вони дозволяють. Мають мати дуже якісну продукцію. Ну, отак в двох словах. Ці теплиці англійського виробника компанії HighGroof. Ми є представником цієї компанії. Наша компанія це Това IT-Link Ми являємося розробниками проєкту, ми являємося компанією, яка займається будівництвом цих теплиць, і потім сервісним обслуговуванням цих теплиць. У мене таке запитання: скільки часу необхідно для того, щоб змонтувати дану теплицю. Щоб змонтувати. Конкретно оцю теплицю 1,6 гектарів потрібно мінімум два місяці. Але е, якщо взяти повністю роботу, починаючи від передпроектної підготовки і закінчуючи здачою теплиці, теплиці, це мінімум півроку, пів можливо, сім місяців. В цих теплицях буде вирощуватись малина. Малина буде вирощуватись е, ремонтантно. Е, плануємий урожай в перший рік буде десь 10 тонн. Е, е, з другого року ми. Плануємо вийти на 25 тонн з гектару, ну, якщо дотримуватись технології компанії Хайгров. Не всі знають, що така ремонтантна. Це сезонна, це сезона, яка плодоносить протягом літа до пізної осені. Зрозуміло. І от щоб наш слухач, в першу чергу, лубенець, розумів, наскільки потрібна і ця теплиця, і самі грантові угоди по Україні. Ага. Скільки таких по Україні? Реалізується в цьому році, а ну наскільки я знаю, зараз подано вже більше 30 заявок через міністерство. Більше 20 заявок отримали позитивне рішення. Будується ну, будується теж напевно більше 10 об'єктів. Вже конкретно наша компанія подала 10 заявок і дві теплиці два об'єкти. Ми вже будуємо. Це десь площею зараз 2 гектари, а загальна площа, ну, я сподіваюся, що складе не менше 50 гектарів до кінця цього року. Ну, На всіх, хто займається проєктуванням і будівництвом. Зі слідів Олега, нашого головного дистриб'ютора, здається, що все так просто. Але до того, щоб перші машини із обладнанням, яке ми зараз бачимо, що вже встановлюється, пройшло. А цю територію була проведена надзвичайно велика робота самим підприємством «Екокрай». Так як я багато подорожував по Європі, я бачив ці теплиці, бачу багато теплиць, і мені було цікаво, який принцип роботи цих теплиць, як, як працюють, який урожай який урожай там отримують. І я зацікавився цим. Ну, і після цього, завдяки тим, що ми входимо в асоціацію Укрсадпром, то я звернувся за допомогою в роз'ясненні цих, цих, цих умов, що є в Україні є такі, є такі грантові програми, які працюють. І... І їх можна втілити в життя десь десь біля року. Біля року це всі, це всі моменти пов'язані з підготовкою документації з, з узгодженнями і, і, і таке. Десь так да, біля року і десь так. І на сам і на реалізацію самого проекту також виділяється, десь десь рік виділяється один да місяців. Держава десь 60%, десь, десь десь так вийде, і 40% десь власне кошти, кошти підприємства. Яка загальна мета була підприємства, оскільки у вас все воно тут на відкритому ґрунті до цього було? Я розумію, що були зроблені певні висновки. І от зараз яка от основна мета підприємства щодо можливості встановлення теплиці такого класу? Значить, теплиці будуть побудовані під, під малину, як ви вже чули. Основна мета яка це якісна продукція і рання продукція. Звичайно, що рання продукція це чуть-чуть вищі ціни, і вона набагато якісніша, ніж це було в відкритому ґрунті, тому що там особливий свій мікроклімат, є контроль за хворобами, за шкідниками, і ми сподіваємося, що, що що продукція буде над, надвисокоякісна. Що плануємо ще ж можливо, навіть такий варіант, що можливо навіть експортувати. Ну от малина сезонна, наприклад, вона, вона дає ягоди на початку липня. Так. Тут в теплиці ми надіємося, що, що вона буде в другій половині травня, вже вже буде Уже готова. Так, І, так. Так. І та як це сорти будуть ремонтантні, то ми будемо збирати ягоду до жовтня місяця. Компанія, «Екокрай» тобто фермерське господарство. Ми не тільки виробляємо продукцію, а й маємо дуже потужну переробку. Це і соки прямого віджиму, і джеми, і соуси. Все робимо із своєї продукції. Вона нас колишньо чиста. Ми за цим дуже дивимося і турбуємося, щоб це було дуже якісно. То в нас є в нас є компанії постачальники українські тари. Атарної упаковки, все у нас на цьому рівні, у нас є своя фірма аватара, так що на цьому рівні у нас буде все, все гаразд. Забезпечено, як продукції так, так. і якість подачі так, до столу. Так, так. так. У нас є свої сайти, у нас є свої менеджера, маркетологи. Так що плануємо, якщо буде, як, чим якісніше продукція виходить на наші великі супермаркети в Україні. У нас спільно з Олегом, я думаю, ми тут всі питання согласовуємо, Роботи дійсно дуже багато. Але є, є такі моменти, які є, там системи і ще необхідно нам продумувати, як правильно це все зробити. Ну, з водовідведенням, з решта питанням, поливом. От такий приклад на підприємстві, яке розбивається, яке вже працює не один рік у нас із овочами із фруктами. Але така можливість є і в інших, і не лише, лише продукції сільського господарства. це технічні культури, це кукурудза, і пшениця, соя і інші культури, які традиційно в нас на наших площах вирощуються. Але от те, що ми зараз показуємо, це можливість, по-перше, на невеликих площах отримувати значні врожаї, отримувати прибутки і залучати робочу силу, яка не повинна виїжджати за межі нашого регіону, а працювати тут. Сподіваюся, що цей досвід буде розповсюджений і матиме продовження і на інших господарствах, на інших територіях нашої громади, і Полтавщини, та й України в цілому. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!